Друзі, радий вас вітати на каналі. Сьогодні у нас понеділок, і давайте подивимося, що нам очікувати від ринку найближчий тиждень, що я чекаю і як буду діяти. Я декілька тижнів не знімав ніяких обзорів по ринку, трошки не було часу, розбиралися з алгоритмами. Зараз більш-менш все налаштовано, тому повернусь до аналізу, все одно його собі роблю, тому буду просто записувати. Останній раз ми зустрічались з вами, коли в нас ціна не дійшла до цієї зони, і якраз ми говорили, що це потенційно буде точка реакції. Ми малювали, ми її отримали, все, зараз прибрали. Да? І друга зона ми малювали, що хотілося тоді там, да, в нас вона була 93,99, потім 95,103. Зараз зрозуміло, що вона знову таки змістилась, і вона знаходиться в нас зараз 103,95. І що в нас на сьогоднішній день видно? Давайте спочатку графіком розберемося, потім індикаторів перейду. Що б я зараз очікував, в нас, давайте я цю лінію приберу. У нас було вже торкання цієї зони. Зараз ми отримали реакцію. І що б я очікував, я би очікував плюс-мінус реакцію від цієї середньої зони. І в ідеалі б я б хотів би побачити ось такий сценарій. Це в цілому для мене зараз самий базовий сценарій, який я бачу для себе і на який орієнтуюсь. А да, що б хотілося б побачити? Хотілося б побачити перелой. Да, біточок любить ходити через такі перелої в цих зонах. Ми можемо побачити, що ми бачили це тут. Да, так само при погруженні в зони ми бачили реакцію. І все одно в нас потім був перелой, після чого ми вже формували якийсь сетап на вихід. Тут у нас як розглядається Боковий рух у нас дуже затяжний був. Я зараз не думаю, що у нас буде затяжний рух. Тому я би очікував би набагато швидшого руху, чим є, чим минулий рік. Да, це у нас з весни. Давайте так. 220 днів боковик був. Я би зараз не очікував би такий боковий рух. Да? Ми можемо подивитися, скільки ми вже стоїмо в цьому боковику. Ми можемо сюди подивитися. Це в нас вже 100 днів. Якщо подивитися, взяти більш глобальний боковик. Ну, це буде некоректно казати, що це більш глобальний боковик, але так само 120 днів ми. Я думаю, що тут у нас буде зараз фінальна розв'язка локальна. Ми зараз про локальну, тому що глобально в мене поки що нічого не змінилось. Bitcoin 150-170 вище. Тут поки, скажімо так, моє бачення ніяк не змінилося. Локально бачу таку ситуацію. Чому ще я таку ситуацію для себе малюю? Давайте зараз покажу. Більш, якщо чесно, технічно bitcoin виглядає прям, ну, грубо кажучи, зараз в район 87-90, да? Тобто це у нас денний імбаланс, який би було би гарно протестувати, від нього взяти якусь угоду, якщо ми отримуємо реакцію, но да, ми можемо побачити тут у нас так само. Давайте я зараз на денний графік перейду. Тобто у нас тут був імбаланс, який ми зараз протестували. Да, і локально тут так само зараз би дивилась би все мені на перелой. Хочеться зайти в цю зону. В ідеалі забрати ліквідність на 98, якщо буде така змога. А якщо не буде, ну нічого страшного. І саме важливе, при ось такому погруженні в зони на 4 годинці, погруження в ці основні зони, які є у нас, з показниками індикаторів, зазвичай кажуть, в нас такі ситуації не часто, тому їх можна дуже добре вивчити. І ми можемо побачити, як себе веде ціна. Вона завжди приходить на перелой цієї зони, в яку ми заходимо.
Тобто так само ми зайшли, ми отримали на меншому таймфреймі реакцію, просто перелой, перелой. Тобто в нас такі сетапи на bitcoin люблять ходити через перелой, тому це і мій на сьогоднішній день базовий сценарій отримати реакцію і піти на перелой. Зони, які б я б зараз для себе розглядав би. Зараз в нас трендлайн. Давайте. Все одно спуститься трошки. Я би чекав би зараз ось щось таке і перелой. Це базовий сценарій, він вписується в нас тут, да, 114 орієнтовно, тут буде плюс-мінус 115-114, тобто в даний момент я розглядаю саме такий розвиток ціни. Зараз багато хто каже вже про ведмежий цикл, що ми входимо в ведмежку і так далі. Да? Поки що по графіку, що по ончейн даним, що по всім графікам, які корелюють з bitcoin, я дивлюсь, поки для мене ведмежого циклу ніяк не проглядується. Поки що в мене базовий сценарій 150-170 bitcoin. Коли я скажу, що я не прав і в мене є, знову ж таки, сценарій відміни всіх моїх бачень, які я для себе зараз вимальовую, це якщо у нас буде ось так от, грубо кажучи, тобто у нас ця лінія так само піде вниз. Да? Якщо ми імпульсно проб'ємо зону 100 тисяч і вже закріпимось нижче і будемо наторговувати новий діапазон. В цьому випадку я скажу, що да, я буду неправий і, скоріш за все, в нас буде ведмежий цикл. Тобто ось це падіння нижче цієї зони, це не падіння, ми не закріпились, ми не наторгували новий об'єм. Як це виглядає? Ось так це виглядає. Ми цю зону повністю прошили, наторгували новий об'єм, новий діапазон і вийшли вже з нього вниз.
Тому це мій основний сценарій відміни всіх моїх сценаріїв. Знову ж таки, в цьому випадку, якщо в нас це трапляється, да, ось тут я буду потрошки починати виходити з усієї спекуляційних угод, які в мене є на споті. Да, якщо зараз теорії є, нам зараз спеціально дадуть ціни нижче, налякають всіх. Давайте. Так. Що нам зараз дадуть спеціально такі ціни нижче, ми зараз підемо на 90, будемо тут щось торгуватися, і потім це буде обманка, і ми потім полетимо вверх. Я в такий сценарій не вірю, не те, що не вірю, я його не бачу, але якщо він буде, я буду виходити тут, тут, тут потрошки. Якщо це станеться, то тут я просто повернусь в ринок, поверну всі позиції спекуляційні, просто, ну, на інших точках входу для мене, да, важлива точка входу, але знову ж таки для мене важливий і ризик, тому що я буду більш впевнений в тому, що в нас розвивається ведмежий цикл, тому що він завжди, коли ми пробиваємо цю, давайте називаємо його трендлайном, да, ми його пробили, відретестували, пішли на падіння. Знову ми створюємо новий діапазон, проторговуємо, ретестимо, і потім у нас падіння тут на 60%, там на 70%, тут у нас так само було на 70%. Тобто статистично, якщо ми вже пробиваємо цю зону і наторговуємо новий діапазон, це каже більше за ведмежий цикл. Тому я і кажу, що на сьогоднішній день я ведмежий цикл для себе не розглядаю. Базовий сценарій мій такий, локальний. Ми зараз про локальний, глобальний поки що ніяк не змінюється. Давайте я збережу одразу всі намальовки.
Щоб вони були. До речі, я зараз все, що малював, я скину в групу окремо по bitcoin зроблю, бо немає змоги зараз підключити ось цю сигнальну систему поки що в ручному режимі, бо там є свої нюанси. Да? Але в цілому тут так само було б ідеально побачити. Ну, тобто графік у нас один і той же, просто системи різні. І по всім системам плюс-мінус проситься один і той же сценарій, грубо кажучи, це в ідеалі перелой. Чи дадуть, чи не дадуть, це вже таке, але зараз локально я лонг тягну плюс-мінус до відміток 112 500. І далі шорт брати не буду, я шортити не вмію, взагалі це не моє, скажімо так, шортити я буду тільки, шорти набирати тільки коли в мене буде підтвердження по всім системам, що в нас ведмежий цикл, тоді я просто буду вже не лонгувати, а просто шортити. І так само у нас зараз є з системи NAS сигнал, що таке система NAS, да, давайте buy, на зони buy, зони buy. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це дуже рідкі сигнали, саме buy. А ця система співставляє, грубо кажучи, співставляє кількість об'єму торгуємих монет відносно ціни, і паралельно ще ці сигнали buy-sell генеруються ще додатково на 5 різних показниках зі скором. Тобто вони дуже рідкі, але вони непогано відпрацьовують саме від лонга, тобто від сигналу buy. І це важливо в сьогоднішньому контексті. Це не каже, що у нас все починається відхідний рух, це нам каже, що ось ця зона, ось. Ми її можемо в такому боковику, що зона, ось цей діапазон у нас повністю, да, у нас тут з'явився дисбаланс, який каже про можливий поточний рух, вихід вверх, тому що в нас недооцінена ціна, виходячи із торгуємих об'ємів.
Знову ж таки, це не ф'ючерсний, не торговий якийсь сигнал, що ми по ньому торгуємо і ми від нього беремо лонг. Ні, це плюс-мінус обозначення зони, де в нас цей дисбаланс з'явився. Тому сценарій все ж таки в мене в пріоритеті через перелой, це те, що я хотів би побачити. Так само і з приємного, S&P я не буду показувати, це у нас більш локальний розгляд bitcoin, може якийсь запишу більш глобальний, але це в мене, хотів швидко сказати, забув, індикатор страху і жадібності, я поки що його так назвав, я не знаю, як його назвати, але в цілому він плюс-мінус це значення і показує, але агрегує на нестандартних значеннях, які зазвичай використовуються для цього індикатора. Да? Значення, які приймають участь, можна побачити тут. Я спеціально зробив зараз побільше. Можете, якщо цікаво, поставити на паузу і подивитися всі дані, які приймають тут участь. Да, і мені що подобається, що зараз фондовий ринок, як не странно, S&P буквально там дав корекцію на 3%, а ми вже увійшли в зону страху. І ми можемо побачити, що у нас навіть індекс, навіть SPX дуже сильно корелює, точніше, bitcoin корелює з S&P і з фондовим ринком, да, і ми можемо побачити, що навіть страху і жадібності індикатор у нас добре відпрацьовує навіть на bitcoin. І ми можемо побачити, що коли ми заходимо в зони страху, у нас це зазвичай якісь локальні лої, які бувають на графіку bitcoin. Так само я зробив собі індикатор по крипті, тобто це в нас теж страху і жадібності. Тут так само приймають ось такі дані в розрахунках. Я, може, більш детально розповім про ці системи і дам до них доступ. Треба трошки, скажімо так, дизайн їх зробити так, щоб це був не тільки для мене. Да? Але глобально ми навіть зараз в страху не знаходимося. Ринок крипти зараз себе почуває набагато ліпше, ніж фондовий ринок, да? Тому що ми можемо побачити, що до критичних зон ми спускались в якраз ось цьому боковому русі. А так зазвичай ми тримаємо зону.
В середньому в зону 37 ми зараз теж до неї підійшли, і я б таки би, щоб, скажімо так, очікував би зараз вже більше реакцію. Це або створення діапазону тут якогось широкого бокового руху, да, який може затягнутися, або все ж таки вже вихід на АТХ, і там вже імпульсне зростання, останній забіг bitcoin, тому що ми можемо побачити, що завжди на фінальних стадіях bitcoin в нас происходять дуже імпульсні рухи. Він прям дуже сильно прискорюється. В цілому ми можемо, ви можете, давайте я просто наглядно покажу. Я зараз якраз пишу систему кореляції bitcoin до різних активів. Я думаю, що скоро покажу. І ось плюс-мінус bitcoin корелює з золотом. Я думаю, вже всі про це знають, всі про це кажуть. Да? І що нам треба зараз очікувати початок формування низхідного якогось руху по золоту, щоб побачити такий ж самий імпульсний вибух bitcoin. Це знову ж таки глобально. Зараз ми все ж таки дивились локально. Тому, що зараз? Зараз лонгую до цих зон. Якщо побачу для себе сетап на шорт, шортану на перелой. Далі на перелої буду так само заходити в лонг, тобто буду заходити в лонг і від зон погруження перелою, тобто базовий 98 — це взагалі ідеальна ціна. А далі, якщо ні, то вже якусь реакцію і формування там ордерблоку, імбалансу, просто бокового руху, від чого можна буде зайти вдалі в продовження. Це якщо казати про ф'ючерсний ринок. На споті в цей період якраз буду добирати всі спотові ідеї, які я кидав в чат по споту, по монетам. Тобто в мене там ще залишилось по одному, скажімо так, один-два входи, які я планував зробити, то я їх буду робити якраз на перелої bitcoin. Друзі, а на цьому в мене все. Цю інформацію я залишу обов'язково в Telegram. Так само ще додатково розпишу, що буду робити по пулам ліквідності, виходячи з цього аналізу bitcoin. А там до зустрічі в новому відео. Па-па!